Доброго дня. Спробував я їздити на цьому контролері. Доволі таки непоганий, безшумний. От. Ну, але максимальний струм двадцять три ампери. От, з таким дисплейчиком. Хотів я трошки собі потужнішого. Замовив
Пирог, пирог.
трошки потужнішого. Потужність можна обмежити настройками, налаштуваннями. На тридцять шість вольт мій, моя акумуляторна батарея. Дисплей ось такий. Буду спробую цей контролер. Також синусний, чистий синус. Ну, не знаю, це я сюди вже, напевно, як його сюди буде запихнути, я вже просто-напросто не знаю. І якось будемо пробувати тут плюс-мінус підключення. Три фази. Три фази. Також так само плюс-мінус підключається. Ну, тут аналогічно. Аналогічно цьому. Ось такий самий, з таким самим дисплейчиком. У мене ще один комплект є. Замовляв два комплекти контролерів. Ось його характеристики. двадцять вісім ампер максимальний пише струм, але максимально двадцять три ампера. Більше не виставляється. Підключав вас ваттметр, їздив з ваттметром, двадцять три ампери — це максимально, що він може видати цей контролер. Тут стоїть шість мосфетів.
Хочешь есть?
От. Цього зараз також відкрию. Ну, тут уже їх буде, певно, дванадцять мосфетів. І заявлений струм тридцять вісім ампер. Ну, якби він давав би, аби хоч тридцять два, тридцять п'ять, ну, тридцять п'ять, ну, то тоді було би добре. Також кнопки винести собі можливо на праву-ліву руку. Дисплей кріпиться посередині. По, ну, в, в принципі, ці, цей дисплей також буде працювати з цим контролером без проблем. Єдине, що цей кольоровий дисплей, кольоровий, є ю ес бі вихід на заряджання гаджетів, але струм заряджання там чотириста шістдесят міліампер
Я хочу руками.
максимум, що може ю ес бі U S B-порт е, видати по цьому. Зараз буду приміряти, не знаю, як я його сюди запхаю, але ще, певно, вскрию, подивлюся на наявність термопасти тут і спробую його підключити, встановити на фетбайк і попробувати прогонитися, проїздити, протестити.